Ну, таке, що, що роз, роз, розсипне. Значить, чим я бризкала? Мірна ложечка монофосфату калію, мірна ложечка сульфату магнія, теппекі. Все заливала теплою такою хорошою водою. Прямо набирали з гарячого крана, розбавляли. О. Теппекі. Потім ложку столову йоду, столову ложку зеленки і столову ложку нашатирного спирту. Оце цим я роками прискаю троянду чи ту полуницю. Оце піджив.